Замовляю я тебе, український воїн, що йде в бій, від труби, вогню, від води, від кулі, від ножа і від всяких людських та нелюдських чарів. Нехай сила Господня зберігає тебе, а матінка природа захищає. Такий оберіг ставлять карпатські мольфари з надією на захист українського воїнства, з вірою в нашу невідворотну перемогу. Під час війни кожне дерево, річка та гора встають на підмогу українського спротиву, так само і ті, ким нас лякали з раннього дитинства. «Бабай» – це національний проєкт, присвячений темному мистецтву, який започатковано ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Літературна спільнота об'єднує українських шанувальників фантастики, горору і містики та займається розвитком жанру горор в Україні. Щоразу я буду знайомити вас з одним із авторів спільноти «Бабай». Ви почуєте кращі оповідання з конкурсів останніх двох років, познайомитесь із авторами, їх творчістю та внеском в розвиток української горор-культури. Наша мова – це зброя, і хто створює якісну літературу в Україні, захищає та боронить нашу батьківщину. Мене звати Сергій Левчук, і це подкаст «Закляття Бабая».
Привіт, я Валентин Чалий, і, як всі вже здогадалися, це моє несправжнє ім'я. Мене звуть Валерія Білих, я родом з Миколаєва, але зараз мешкаю в Канаді. Це не заважає мені слідкувати за розвитком літератури в Україні, а особливо зараз, коли моя батьківщина переживає важкі часи. За фахом я філолог і зараз викладаю українську для дітей діаспори. Дуже хотіла б написати роман та приїхати до рідного міста з його презентацією. Дивитися та читати жахи люблю з дитинства. Вже багато разів пробувала себе в письмі, навіть надсилала твори на різні конкурси. Здебільшого пишу під чоловічими псевдонімами, щоб уникнути гендерних упереджень, бо часто люди вважають, що жінки не здатні писати жахи.
Свят, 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 свят. Жах який!
Хоча багато світових прикладів це спростовують, ті ж Ширлі Джексон, Енн Райс чи Поппі Брайт.
Мене завжди цікавили екстремальні жахи. Але я, звісно, прихильниця і різноманітності у письмі, що підтверджує оповідання, яке ви скоро прослухаєте. Бабчина смерть доволі автобіографічна. Маленькою я стала свідком важкої хвороби своєї бабусі, котра поводила себе дуже дивно і лячно, що особливо запам'яталося. Дідусь пожартував, а дід був ще той любитель чорного гумору, що необхідно розібрати стелю над її ліжком, тоді вона впокоїться. Звісно, цього ніхто не робив, бабця пішла, коли прийшов її час, але безумні слова та рухи, спровоковані хворобою, викликали асоціації з чимось містичним та відьомським.
Yeah, that's right.
Через багато років я згадала цей епізод, коли обдумувала тему для конкурсу «Число звіра» від платформи БАБАЙ. Бажаної лякачки не вийшло, але натомість з'явилася історія в жанрі Weird fiction, яка зненацька увійшла до фіналу конкурсу. Я намагаюся слідкувати за українськими спільнотами, які спеціалізуються на жахах, проте принципово уникаю соціальних мереж, тож аж надто великої активності не виявляю. Про Бабая дізналася з Ютубу, мене зацікавили їхні подкасти. Я перейшла на сайт і саме вчасно, якраз йшов набір на конкурс коротких оповідань «Число звіра». Звісно, я з радістю дала дозвіл на публікацію твору в фанзіні та озвучку. Щиро сподіваюся, що конкурси поновляться і чекайте мене там, але вже під іншим нікнеймом.
Ану, розказуй далі.
Гадаю, ніхто не володіє формулою дійсно лячного оповідання. Все залежить від читача і його особистого занурення в історію, що своєю чергою залежить від вправності автора. Мене особисто лякають дивні люди, небезпечні тварини, таємничі сусіди, все те, що нас оточує в реальному житті. Якщо автор поміщає героя у реалістичні умови, то не має значення, чи реальний монстр, який йому загрожує. Головне – світосприйняття героя, погляд на світ через призму його свідомості, вад та переживань. І я поки не маю солідного творчого доробку, але кілька творів вже були опубліковані в різних альманахах, зокрема в спільнотах «Підвал» і «Нова українська проза».
На Бабаї в мене дебют, проте дуже ним задоволена. А в планах збірка оповідань та роман. Він буде про відьом, прокляття та українські степи.
Yeah, that's right.
Можливо, використаю міфологію північноамериканських індіанців, якою дуже захоплююсь. Сподіваюсь, котресь із видавництв зацікавиться рукописами, і я зможу долучитися до спільноти українських письменників.
Валентин Чалий. Бабчина смерть. Минала четверта доба, як наша бабуся не хотіла злізати додолу. Вона висіла в кутку стелі, прямісінько над своїм ліжком, в якому помирала останні кілька тижнів. Зіщулилася, вчепившись кінцівками в чисто побілену стелю, немов великий павук, прибитий морозом. Вона любила, коли стеля була гарно побілена. Показувала нам малим, як розмішувати вапно, як мазати, або не було віхтів знати. Отако, отако, воркувала. Її голос завжди був грудним та низьким. Таким самим воркотінням вона реагувала, коли зараз хтось намагався зняти її зі стелі. Гарчала, попереджала, щоб не лізли, бо... Ми мали нагоду пересвідчитися, що саме бо. Коли тато пробував штовхнути її держаком мітли, вона блискавично схопила його і рознесла вдрузки. Чисто тобі Д К О. Тато сполотнілий, тримав віник з оцупком держака і тремтів. Коли мама налила йому сто грамів, він трохи очуняв і тоді лише поклав обламану мітлу в куток. Потім пішов на двір рубати дрова. Ми ж стояли всі у бабчиній кімнаті. Мама, тітка Тамара, сусідка баба Нюра, її новий дід, нас, маминих четверо, а ще двоюрідний брат Сірожа. Саме тітка позвала нас вранці до баби, коли все сталося. Якраз на Великдень її черга була сидіти коло баби. По секрету скажу, тітка дуже сподівалася, що бабця помре саме на Пасху, бо тоді, кажуть, Бог прощає усі гріхи, і душа возноситься на небо без усяких там судів. Не знаю, чи то бабця дійсно вмерла і воскресла, як Ісус, але вознеслася вона точно, принаймні на стелю. Ми прибігли всі табуном, по дорозі радісно перешіптуючись. Ну, що, вже відмучилася, Господи мій милий?
Вона висіла там, під стелею, у закаляній нічній сорочці, і її сиві коси метлялися донизу, мов павутиння в погребі. Не знав, що у бабці таке довге волосся. Тітка забилася в куток і верещала, мов порося. Її лемент підхопили всі, окрім мене, бо від побаченого подих перехопило. Я чисто тобі завмер. І якби бабка надумала сповзти донизу і зжерти мене, мабуть, не противився би. Минув день. Вже усі були в хаті. І міліція, і пожежники, і районна швидка. Всі чухали голови, радилися. Хвацький сержант пробував підскочити і стягнути бабцю за сорочку, але ще в польоті отримав по зубах і покотом звалився біля ліжка. Поки нашатирю не дали, не вичуняв. Один із пожежників пропонував збити бабусю з брандспойта, але мама заплакала, що не можна так, не по-християнськи, та що й люди скажуть. Погомоніли та й розійшлися кожен по своїх справах. У нас у районі так завше. Не можеш впоратися з бідою, то лишай так, саме мене. Міліціонери ще наступного дня приїжджали, але тільки кави цілу банку випили, а нічого не змогли вдіяти. Як найметкіший, я одразу збагнув, що тут замішана нечиста сила, і запропонував позвати батюшку. Так і порішили. Чекали отця Івана на ранок, а припхався він аж під обід, бо то хрестини, то родини. Зайшов, огрядний, прожовуючи якийсь харч, діловито закачуючи рукава та надіваючи попинку. Коли побачив бабу, завмер. Його тлусті щоки затряслися, мов холодець. Таким батюшку ніхто ще не бачив. Мов на автоматі він щось прошепотів і бризнув на бабу з пляшечки святою водою. Якщо ви думали, що вона задимілася або що, чи впала зі стелі, скажено репетуючи, як у страшних фільмах, то розчарую вас, не відбулося анічогісінько. Окрім того, що бабця цвіркнула на отця тонким струменем лайна прямо з-під сорочки. Такий сморід став у кімнаті, що ми з Сірожею не витримали і почали блювати. Нас підтримав батюшка, бо дещо потрапило йому до рота. Коли його роздовбана славута зникла в хмарі куряви, ми поприбирали у бабці і усілися на довгу лавку, котру притаскали з надвору. Хтось залускав насіння. Ми не знали, що робити далі, але вирішили бути з бабцею, оскільки просто кинути її там, під стелею, то було не по-християнськи, тож встановили чергування.
Читали книжки, рубалися в карти і в доміно. Інколи тато грав на баяні, а ми підспівували. Особливо палко співали «О чорна яси чорна». Бабця цю пісню дуже любила. Минали дні і ночі. Бабця висіла під стелею і навіть не думала падати. Так само напружено вгризшись у куток, вона інколи погойдувалася від протягу, а зрідка гуділа, як потривожений кіт. Через рік ми почали всерйоз непокоїтися, бо настала пора білити. На Бабай регулярно виходять новини та публіцистичні матеріали на дотичні до жахів теми. Розміщуються рецензії та огляди на книги, фільми, серіали в темних жанрах. Крім того, на сайті викладаються аудіокниги та подкасти з причетними до жанру особистостями. У рубриці «Потвори» також публікуються художні твори сучасних українських авторів. Ви слухали подкаст «Закляття Бабая». З вами був Сергій Левчук. Україна обов'язково переможе. Підтримуйте Зе Се У. Слава героям!